Вітаю, друзі! 2 червня. Пропоную розібрати основні заяви голови переговорної групи Російської Федерації Володимира Мединського, зроблені по результатам переговорів в Стамбулі. Доповнити їх заявами Ердогана, деякими інсайдами, які ми маємо з переговорного майданчика, і зробити висновки відносно гри, яку веде Російська Федерація, та ультиматума, який фактично передала Україні. Це важливо для розвитку подальших подій, це дуже важливо для розуміння, як і на яких умовах ми можемо повернути мир на нашу українську землю. Отже, Росія передала меморандум щодо України. Він складається з двох частин. Як досягти довготривалого миру та які кроки необхідні для повноцінного припинення вогню. Зразу скажу, меморандум складається насправді з трьох частин. І якщо дві частини, друга і третя, над ними, як кажуть, можна працювати, то перша містить територіальні претензії, фактично ультиматум. Ультиматум: Збройні сили України повинні вивести війська з областей, які включені в Конституцію Російської Федерації, тобто з Донецької, Херсонської і Запоріжжя, тобто з міст Слов'янськ, Краматорськ, Запоріжжя, Херсон та інші менші населені пункти. Звичайно, що прийняти це українська сторона не може. Тому це і є фактично ультиматумом. Чи будуть намагатися домовлятися про лінію зіткнення? Я не виключаю. Є варіанти, є компроміси. Я, наскільки знаю, американці пропонували зафіксувати по лінії зіткнення лінію розмежування і в російській конституції Херсонська губернія, наприклад, в українській Херсонська область. Україна вважає окуповану частину окупованою, а Росія так само вважає окупованою ту, яку контролюють Збройні Сили України. Чи справедливо це? Ні, але крок до миру так.
Ну, але це поки що тільки, тільки балачки, тому що реально в ультиматумі так прописано: вивести з областей, включених до Конституції України. Крім того, там міститься ряд вимог про нейтральний статус України, без'ядерний статус, позаблоковий, гуманітарні питання. Притом вони прописані досить цікаво: приведення українського законодавства до вимог Європейського Союзу. Тобто, фактично, Росія б'є на питання, що українське законодавство не відповідає законодавству Європейського Союзу, на членство в якому претендує Україна. Це стосується мовного законодавства, це стосується релігійного законодавства. Якщо з мовним вже прямо про це заявляють угорці і інші там національні меншини, то з релігійним ми маємо серйозні протистояння всередині країни, і про це також кажуть і в Штатах, і в Європі. Друга частина російського меморандуму передбачає кілька шляхів та послідовних кроків для повноцінного припинення вогню. Ну, для початку пропонують припиняти вогонь на 2-3 дня на певних ділянках, узгоджених переговорними групами. Особливо це, як каже Мединський, зараз актуально влітку, ми православні, щоб можна було поховати воїнів, які загинули. Ну, насправді це цинічно, але як крок до припинення вогню можливо. Україна взяла час подумати над цим тиждень. Російська Федерація прийме тіла загиблих російських військових, якщо вони є в Україні, і передасть. Умєров каже, домовились про обмін 6 тисяч тіл загиблих на 6 тисяч тіл загиблих. Умєров бреше, звиздить, я б сказав би просто. От просто мерзота. Чому? Тому що українців загинуло набагато більше. Він не хоче цього визнати.
Росіян набагато менше. Тіл росіян дуже мало в Україні. Останні обміни тілами загиблих це показали. Якщо Російська Федерація передасть 6 тисяч тіл загиблих, а у відповідь Україна і сотні не передасть, то Умєров має застрелитись в той день, а не міністром оборони бути. Мединський так і каже, Росія в односторонньому порядку передає Україні 6 тисяч заморожених тіл військовослужбовців. Тіла будуть передані Україні наступного тижня, у вівторок. От якщо не буде 6 на 6, а буде 6 на 100, Умєров має застрелитись. Ну просто ж мразь цинічна. Російська Федерація і Україна обмінюють усіх тяжко поранених і тяжко хворих полонених за формулою всіх на всіх. За такою самою формулою обмінюють молодих солдатів віком до 25 років. Спільна стеля обміну не менше тисячі людей з кожного боку. Тобто Україна має знайти 1000 і Російська Федерація 1000. Якщо менше, там будуть нюанси. Знову ж таки, ловлять на гачок. Нема в Україні для обміну тисячі тяжкохворих, тяжко поранених росіян. І молодих немає. А наповнити обмінний фонд, як попередній обмін там старцями з Курської області, яких забрали, чи ув'язненими за сепаратизм, колаборацію, цього разу навряд чи вийде. І тут також питання до Умєрова. Росія та Україна створять постійні медичні комісії для формування списків на обмін тяжко поранених. Такі обміни відбуватимуться регулярно в робочому порядку. Ну, це дуже гарне рішення, слава Богу, що його погодили. Російська Федерація запропонувала Україні конкретне припинення вогню на 2-3 дні на окремих ділянках фронту. Припинення вогню має дозволити зібрати тіла загиблих. Я про це вже говорив. Це може бути кроком до дійсно припинення вогню.
Хоча, ну, з моральної точки люди кажуть, як повбивали, повбивали, позбирали. Ну, війна, на те вона і війна, цинічна і гидотна. Українські військові пообіцяли в найкоротший термін опрацювати запропоноване Росією перемир'я. Ну, от це 2-3 дні. Я <clears throat> думаю, його треба приймати. Наші військові мають дати відповідь на наступному тижні. Сподіваюсь, політики не втрутяться в цю ситуацію і не змінять її. Україна сьогодні передала Росії список дітей, яких вимагає повернути. В ньому 339 прізвищ. Росія вже повернула Україні 101 дитину, Київ повернув 22. Дивіться, насправді проблема в тому, що Російська Федерація вивезла в глибину Росії дитячі будинки з окупованих територій, ті, які не встигли евакуювати. І Мединський каже, як? Ми повернемо тих дітей, у яких є батьки на неокупованих територіях, є родичі, бабусі, тіточки і так далі. Доводити це буде надзвичайно складно. Це дуже такий тяжкий, серйозний процес. Чи потрібно на ньому спекулювати, на ньому давити? Думаю, над ним треба в першу чергу працювати. Говорити про нього, звичайно, потрібно. Розголос допомагає завжди. Але перш за все працювати. Немає жодної викраденої дитини, є діти врятовані нашими солдатами, заявив Володимир Мединський, говорячи про твердження Києва щодо викрадення дітей. Він підкреслив, що подібні заяви орієнтовані на жорстоких європейців. Ну, дивіться, перш за все, Україна вправі вважати дітей, вивезених з території України в Російську Федерацію, викрадених. З окупованих вони територій не має значення. Вивезені українські діти, кажуть, рятували. Ну, якщо рятували, то верніть туди, де дітям нічого не загрожує, на територію України, а потім батькам і так далі, і так далі. Розумієте? Вивозили навіть з тих місць, де дітям нічого не загрожувало. Тому українці вважають викраденими. А росіяни вважають, що врятували.
У них своя правда, ну а у нас, звичайно, своя. Російська Федерація розгляне кожну без винятку ситуацію щодо українського списку дітей, які втратили контакт із батьками. Усі російські та українські діти обов'язково воз'єднаються. Це питання честі. Ну, я не знаю російських дітей, які б опинились на українській території. Якщо такі є, то мають повернутися, але мені про таких невідомо. Можливо, мається на увазі діти батьків тих, хто опинився на окупованих територіях і вирішив залишитись там. Тоді це інше питання. Це не російські діти, це діти українців з окупованих територій. Що стосується українських дітей, ну найбільшою проблемою є діти з дитячих будинків. Очікується, що до наймасштабнішого з початку так званого СВО обміну полоненими між Російською Федерацією та Україною війдуть від 1000 до 1200 осіб. Ну, було б найкраще взагалі всіх на всіх, але навряд чи погодяться. І тут списки складатимуть росіяни. Вони ще повикручують так руки, що мало місця не буває. Російська делегація задоволена підсумками другого раунду переговорів з Україною. Ну а чому? А чому їм бути незадоволеною? Основною темою, до речі, розмов була потенційна зустріч Володимира Зеленського та Путіна. Російська сторона заявила, що така зустріч можлива лише після погодження умов завершення війни та підписання всіх необхідних документів. Вони наполягають на тому, що зустріч має стати фінальним акордом у завершенні війни. Ну, дивіться, гра. Гра як з українського, так і з російського боку. Мединський веде дипломатичну гру і намагається в очах світу, в очах Трампа загнати українців на слизький лід. Гра відносно всіх напрямків. Гуманітарні питання дають вирішувати, війну продовжують, дипломатичні на обговоренні. Це гра. Гра в Трампа і гра в війну. Гра як мінімум в війну до кінця осені. А там уже як воєнна карта, як кажуть, ляже.
Ну і ультиматум. Поки він не зазнає змін, принаймні в частині територіальній, подальші обговорення. Це, як я вже казав в попередньому відео, жуйка. Знаєте, беушна жуйка, як в школі. Пожував, пожував, під стіл отак приклеїв, встав, пішов, щось зробив. Пройшла доба, дві, повернувся, відколупав, знову жує. Це коли з гумками проблема була, так в школах робили. Отак зараз така дипломатія, така дипломатична гра. І в Москви, і у Києва. Цікаво, як на це буде реагувати Вашингтон. Ми розібрали дипломатичну гру з боку Російської Федерації на сьогоднішніх перемовинах в Стамбулі. А зараз, друзі, пропоную проаналізувати текст меморандуму. Меморандуму, який запросила, передала українській стороні Російська Федерація. Ось його текст, його опублікував ТАСС, це російське інформагентство. Він складається на трьох листках з трьох розділів. Ми по всіх них зараз пройдемося. Отже, мовою оригіналу. Предложение Российской Федерации меморандум по урегулированию украинского кризиса. Раздел 1. Основные параметры окончательного урегулирования. Первое. Международно-правовое признание вхождения в состав Российской Федерации Крыма, ЛНР, ДНР, Запорожской и Херсонских областей. Полный вывод с их территорий подразделений Вооруженных сил Украины и других военизированных формирований Украины. Второе. Нейтралитет Украины, предполагаемый ее отказ от вступления в военные союзы и коалиции, а также запрет на любую военную деятельность третьих государств на территории Украины и размещение там иностранных вооруженных формирований, военных баз и военной инфраструктуры.
Третье. Прекращение действий и отказ от заключения в будущем международных договоров и соглашений, несовместимых с положениями пункта 2 настоящего раздела. Четвертое. Подтверждение статуса Украины как государства, не обладающего ядерным и другим оружием массового поражения, с установлением прямого запрета на его прием, транзит и размещение на территории Украины. Установление предельной численности вооруженных сил Украины и иных воинских формирований Украины, предельного количества вооружений и военной техники и их допустимых характеристик, роспуску украинских националистических формирований в составе вооруженных сил Украины и Нацгвардии. Шестое. Обеспечение полноты прав, свободы интересов русского, русскоязычного населения, придание русскому языку статуса официального. Седьмое. Законодательный запрет героизации пропаганды нацизма и неонацизма, роспуск националистических организаций, партий. Снятие всех действующих и отказ от введения новых экономических санкций, запретов и ограничительных мер между Российской Федерацией и Украиной. Решение комплекса вопросов, связанных с воссоединением семей с перемещенными лицами. Другий лист, зверніть увагу. Отказ от взаимных претензий в связи с нанесенными в боевых действиях ущербом. Снятие ограничений в отношении Украинской Православной Церкви. Поэтапное восстановление дипломатических и экономических отношений, включая газовый транзит, транспортное и иное сообщение, в том числе с третьими государствами. Це був перший розділ. Перший розділ, як ми бачимо, починаємося з пункту, який, ну, та більшість пунктів неприйнятні повністю. Якщо по УПЦ, по мові, по нейтральному статусу, без'ядерному статусу, це все ще можна і потрібно говорити, то, ну, все інше – це ультиматум, це капітуляція, це ультиматум про капітуляцію.
Раздел 2. Условия прекращения огня. Начало, вариант первый. Начало полного вывода вооруженных сил Украины и иных военизированных формирований Украины с территории Российской Федерации, включая ДНР, ЛНР, Запорожскую и Херсонскую области, и их отвода на согласованные сторонами расстояния от границ Российской Федерации в соответствии с утвержденным положением. Вариант второй. Пакетное предложение. Первое. Запрет на передислокацию вооруженных сил Украины и иных военизированных формирований, за исключением перемещенных в целях отвода и согласованные сторонами расстояния от границ Российской Федерации. Прекращение мобилизации и начало демобилизации. Прекращение зарубежных поставок продукции военного назначения и иностранной военной помощи Украине, включая оказание услуг спутниковой связи и предоставление разведданных. Исключение военного присутствия третьих стран на территории Украины. Прекращение участия иностранных специалистов в военных действиях на стороне Украины. Гарантии отказа Украины от диверсионной и подрывной деятельности против Российской Федерации и ее граждан. Создание двустороннего центра мониторинга и контроля режима прекращения огня. Взаимная амнистия политзаключенных и освобождение удерживаемых гражданских лиц. Отмена военного положения на Украине. И третий лист. Объявление даты проведения выборов президента Украины и Верховной Рады, которые должны состояться не позднее 100 дней после отмены военного положения. Подписание соглашения об исполнении положений, содержащихся в разделе 1. И раздел 3. Последовательность шагов и сроки их осуществления. Начало работы над текстом договора. Объявление двух-трехдневного перемирия для сбора в серой зоне погибших. Передача украинской стороне в одностороннем порядке 6 тысяч тел военнослужащих Вооруженных сил Украины. Четвертое. Подписание меморандума о прекращении огня с конкретными датами выполнения его положений и определением даты подписания будущего договора об окончательном урегулировании, далее договор.
5. С момента начала отвода вооруженных сил Украины устанавливается 30-дневный режим прекращения огня. При этом полный отвод частей вооруженных сил Украины с территории Российской Федерации и полная реализация пакетного соглашения должны быть исполнены в течение этих 30 дней. Проведение выборов, формирование органов власти на территории Украины, подписание договора, одобрение подписанного договора юридически обязывающей резолюции Совета Безопасности ООН, ратификация, вступление в силу и реализация договора. Друзі, ну, я думаю, вже всі розуміють, що в такому вигляді цей договір підписаний не буде ніколи. Україна передала свій варіант, Росія передала свій, війна триватиме. Нас очікує спекотне воєнне літо, осінь, а там, дасть Бог, управить, можливо, шлях до миру і додасть розуму як українським, так і російським політикам. Бо поки що вони всі налаштовані виключно на війну. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити. Чекаю на ваші коментарі.